Відзначається День Гідності та Свободи на честь початку в цей день двох революцій – Помаранчевої 2004 року та Революції Гідності 2013 року. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою гідність, своє прагнення до свободи. Урочистості з нагоди дня відзначення Дня Гідності та Свободи оголошується відкритою. За нашу з вами свободу й оновлення країни заплачено страшну ціну. Своє життя віддали найкращі. І більшість з них молоді, сильні, ті, хто лише почав жити. Героїчна сотня, зробивши перший крок, журавлиним ключем полинула у вирій вічності, ставши ангелами-охоронцями на небі. Рани Майдану не загоїлися, а Небесна Сотня поповнилася новими ангелами. Душі військових загиблих у російсько-українській війні, яка триває нині. Душі мирних людей. І сьогодні Україна продовжує оплакувати своїх героїв. В жалобі схилімо голови, вони згасли, як зорі.
За мужність, за подвиг, проявлені в боротьбі за мир в Україні. Нашу батьківщину зламати не можна. Як птах Фенікс, вона відродиться з попелу, стане міцнішою, сильнішою. Сьогодні у нас сильна армія. Ми пишаємось нашими захисниками. На знак вшанування пам'яті загиблих за гідність та свободу України запрошуємо присутніх покласти квіти до пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні та воїнів АТО, а також до стели загиблих наших земляків у російсько-українській війні.